Швидко, без черг, безпечно та зручним для вас способом. Саме так пропонують громадянам сплачувати за житлово-комунальні послуги. Все це можна робити, не виходячи із власної оселі або не покидаючи робоче місце. Ба більше, завдяки інтернету і комп'ютеру ви маєте можливість і підрахувати, у яку суму вам обійдеться комірне. Про те, як працює онлайн-калькулятор та про інші новації у сплаті комунальних, про все це нам зараз детально розкаже Валерій Місань, директор комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Звичайно, про комунальні можна говорити завжди. Це тема, яка завжди хвилює громадян. В першу чергу хочеться дізнатися, чи багато людей вже почали користуватися інтернетом і саме сайтом вашого підприємства, аби сплачувати комунальні послуги. Вже є така статистика?
Е, Так, е, на, на сьогоднішній день, якщо брати загалом, е, сайт відвідало е, понад чотири мільйони е, мешканців міста Києва у- і ті люди, які е, працюють в місті. Е, Відповідно, і кількість е, уже безпосередньо зареєстрованих людей, які платять, понад п'ятдесят тисяч. Це е, активних користувачів нашого сайту. Що стосується безпосередньо е, проплат, то на сьогоднішній день е, практично п'ятдесят тисяч е, було п- пропл- е, проплачено е, платі- платіжок за цей період. Із них, е, що відверто приємно і нам, на сьогоднішній день е, є можливість киянам, які мають картку киянина, проплачувати без комісії. На сьогоднішній день цим скористалося е, майже п'ятсот е, киян.
Окрім
Це, скажімо так, сплата без комісії, це така остання новація, так, від вас.
Так.
Поясніть більш докладно і детально про неї, як вона працює.
Е, Ну, на сьогоднішній день, враховуючи те, що е, по- проплата із, е, е, за допомогою платіжної картки вступають, скажімо, правила міжнародних е, платіжних систем, там Visa, MasterCard, відповідно, нараховуються відсотки, на які безпосередньо ні наше комунальне підприємство, ні навіть, е, умовно кажучи, держава не може на це вплинути.
Угу.
Враховуючи те, що одним із е, емітентів картки киянина, в першу чергу, це є банк Хрещатик, на сьогоднішній день е, є домовленість і е, протестовано і запущено, запущено вже в експлуатацію е, можливість е, проплати картки, ки- карткою киянина, який емітований в банку Хрещатик, без додаткової комісії. Е, Далі, це на- так, щоб розуміти, на сьогоднішній день е, майже вісімсот тисяч киян мають картку киянина.
Угу.
Із них е, також активно підключився і ще і Ощадбанк. Там е, е, трошки менше, майже сорок тисяч е, емітованих карт, тому на сьогоднішній день ми ведемо перемовини і е, технічні вирішуємо питання стосовно можливості і тих е, мешканців, які отримали картку через Ощадбанк, також щоб були проплати без комісії.
Угу.
Скажіть, будь ласка, які є ще функції у особистому кабінеті людини? Чи плануєте ці функції якось розширювати і збільшувати?
Ну, однозначно, те, на що ми націлені, це можливість людині на одному, умовно кажучи, на одній площадці, на одній сайті максимально зробити проплати, отримати корисну інформацію і зробити будь-які, скажімо, отримати і нормативно-правові якісь інформацію, і якісь прорахунки, наприклад, там стосовно субсидій, є можливість так званий калькулятор.
Угу.
Тобто ми заточені на те, щоб по максимуму люди не шукали на різних сайтах можливість проплатити. Зайшли на один сайт і отримали як за житлово-комунальні послуги. На сьогоднішній день ми шукаємо можливості і будь-які проплати, це і по інтернету, і так далі. Тобто за будь-які послуги, крім житлово-комунальних, щоб була можливість.
Угу.
Відповідно до цього і можливість зекономити не тільки час, а й кошти.
Коли кияни вже зможуть о, е, платити за всі послуги на одному сайті?
Ну, це питання, скажімо, не одномоментне, тобто ведуться перемовини, так що ви розуміли, це задіяно так само, як і з іншими платіжними системами, які вибір на сьогоднішній день є в киян. Понад десять фінансових компаній, які надають на сьогоднішній день можливість проплати через інтернет. Одна із можливостей – це наш сайт. Ми ведемо з цими компаніями перемовини. В першу чергу це на зниження тих відсотків, які на сьогоднішній день є.
Угу.
Як а, стати, уч- е, ну, як отримати свій такий власний е, кабінет? Це які дані треба, так, як зареєструватися, і хто має право на це?
Як зареєструватись?
Зареєструватися може будь, будь-який мешканець міста Києва, який отримує рахунки за житлово-комунальні послуги в першу чергу. Процедура досить проста. Заходити на сайт, є власний так званий кабінет, особистий кабінет, де ви реєструєтесь, є код аутентифікації в лівому нижньому куточку рахунку. Тобто за допомогою цього ви підтверджуєте, що цей, він унікальний, він стосується, якщо загалом брати, це мільйона, умовно кажучи, більше мільйона особових рахунків в місті Києві.
Угу.
І цей код унікальний. Але ще може, принципове питання в тім, що, скажімо, не всі, не всіх є можливість користуватися інтернетом, тому молодь активно, наприклад, і я можу сплачувати не тільки за свої житлово-комунальні послуги, за свій рахунок, а й за близьких, рідних і так далі.
Тобто з одного акаунту, так?
З одного аккаунту є можливість поповнити, скажімо, додати ті платіж, платіжки, які ви, ви проплачуєте.
Угу.
Скажіть,
Послуга онлайн-калькулятор. Е, Ви її вже ввели, е, скільки людей м, користуються і от е, в- навіть вміють е, підраховувати свої е, комунальні е, за допомогою цієї послуги?
А, Ну, он- онлайн-калькулятор, це мається на увазі, є можливість порахувати е, в
Субсидію.
Так.
субсидії, так, е, щоб, умовно кажучи, не йти в управління соціального захисту і не задавати, е, скажімо, е, питання і не втрачати свій час, ви е, можете безпосередньо зайти, прорахувати свою дохідну частину, подивитися, варто стояти в чергах за субсидіями чи ні.
Чи користується популярністю ця послуга серед людей?
Е, Так, на сьогоднішній день е, е, по пам'яті е, близько е, шістдесяти п'яти тисяч е, киян, які безпосередньо скористалися цією послугою.
Скажіть, щодо квитанцій. Раніше, знаю, частенько їх зберігали, так складали в якісь окремі такі а, папки, а хтось це робить, хтось, хтось викидає. Чи варто зараз зберігати квитанції, коли ми вже перейдемо до електронної звітності, скажімо?
Ну, якщо з- брати загальну ста- статистику, враховуючи, умовно кажучи, е, те, що традиційно це на рівні вісімдесяти майже відсотків е, люди звикли традиційно користуватися паперовими носіями, це переважно проплати йдуть там через Ощадбанк, о, о, ф- відділення У- Укрпошти, але е, набирають оберти проплати онлайн, практично вже двадцять відсотків мешканців активно користуються цим.
Так.
І тому тенденція йде до того, що по- поступово, я думаю, найближчі п'ять років е, змі- зміниться до того, що більше пе- п'ятдесяти відсотків мешканців будуть користуватися цими послугами. По-перше, це миттєве перерахування коштів. Якщо традиційно та технологічно брати паперові носії, від моменту, коли людина сплачує, до моменту, коли є підтвердження того, що вона зарахувала, о, ці кошти потрапили до виконавців послуг, проходить практично три дні, тому що корінці ви проплатили, ці корінці потрапляють на наше підприємство, об-, о, йде обробка їх, підтвердження того, що є проплата і так далі. В онлайн режимі практично на наступний банківський день всі кошти отримують. Це в першу чергу захищає людей. Ви знаєте, проблематика на сьогоднішній день є в банківських установах. Тогоріч, е, більше п'ятдесяти банків, с-, скажімо, умовно, е, були ліквідовані, відповідно, і проблематика з тими коштами, які проплатили мешканці, є. В онлайн режимі практично миттєво проходять платежі і виконавці послуг отримують, е, в-, кошти.
Чудово. Інформація про е, квитанції е, щодо комунально-житлових послуг, інколи вона буває з помилками. А як, які помилки є найпоширенішими і як ви з ними, якби, як, як ви допомагаєте розібратися з ними?
Е, Ну, т- традиційно на сьогоднішній день, е, так, помилки, як кажуть, хто не, не працює, той не, не помиляється, це однозначно.
Ну, звісно. <laughs>
Так само і е, Особливо це впливає, скажімо, в моменти або зміни якогось законодавства. Це особливо відчувалось, при, коли набрав чинності закон одинадцять дев'яносто вісім, також і постанови Кабінету міністрів, що принципово, наприклад, за тепло, теплогенеруючі компанії отримують напряму кошти, тобто мешканець сплачує не через розподільчий рахунок ка пе ГІОЦ, а напряму так звані рахунки спеціальним режимом використання.
Угу. Угу.
Помилки, ну, є, якщо є якась проблематика, ми в першу чергу, якщо це в онлайні, ми, по-перше, на сайті повідомляємо, або є можливість в реальному часі змінювати, умовно кажучи, ті, ту проблематику, яка є. Якщо в паперовому носії, відповідно, воно розтягнуто в часі. Якщо вже якась була помилка, мешканці отримують, тоді приходиться передруковувати і так далі. Тобто це, ці питання виникають періодично, такої масовості я б не сказав, що є. Ну, ви самі розумієте, що ка пе ГІОЦ, він констатує факт. Тобто ми надаємо інструмент, програмний продукт безпосередньо нарахуваннями, там, перерахунками за надані або надані не в повному обсязі послуги, безпосередньо цим займаються виконавці послуг.
Угу.
Тобто первинні документи, з якими працюють виконавці, це договірні відносини мешканця безпосередньо з ними. А ми тільки надаємо програмний продукт.
Угу.
Так, скажіть, у Оболонському та Святошинському районах були а, квитанції вже нового зразка, їх назвали і на, і на європейський зразок. Поширення, поширення такого європейського зразка квитанцій буде на інші райони?
Ну, стосовно європейського, мовно кажучи, я б не сказав, що рахунки, які друкує ка пе ГІОЦ, це вже питання таке філософське, мабуть, більше стосовно європейських.
Угу.
Так, на сьогоднішній день, враховуючи те, що виконавець послуг теплопостачання, це Київенерго, переходить на власний так званий білінг, Святошинський, Оболонський в тому місяці отримали вже нові рахунки, які ними надруковані в цьому місяці, Печерський і Дніпровський райони отримують. Але йдуться перемовини, знову ж повторюсь, для того, щоб зручності користування, ми ведемо перемовини, в тому числі з Київенерго, щоб можливість в онлайні була, ті ж самі рахунки підкачувалися безпосередньо на наш сайт.
Які новації а ви готуєте ось на цей рік? Можливо, ось а, розширити особистий кабінет, можливо, можливо, калькулятор а, якось, ну, які плани взагалі на дві тисячі шістнадцятий рік?
Ну, принципове те, куди ми, що хочемо зробити, це максимально наситити наш сайт всіма пропозиціями і можливостями. Тобто, щоб людина, зайшовши на сайт ка пе ГІОЦ, отримала максимум можливостей щодо проплати, максимум інформації щодо нормативно-правових якихось актів, максимум інформації щодо загальної, ну, в першу чергу, своїх проплат, які були, тобто є можливість так званого архіву, людина може відстежити все повністю.
Коли плануєте до цього максимуму дійти? Ось це кінець цього року.
Ну, на, на, як кажуть, надія є, ми до цього йдемо, а щоб конкретизувати, як я кажу, по факту, якщо буде, тоді кияни побачать.
<laughs> Дякуємо вам за такі позитивні висновки.
Добре.
А ми ж рухаємося далі. Нагадаємо про те, що як швидко і зручно по-новому можна сплачувати комунальні через інтернет, нам розповів Валерій Місань, директор комунального підприємництва «Головний інформаційно-обчислювальний центр».